Хочете дуже швидко покращити такі сфери свого життя, як стосунки, відносини, здоров'я, фінанси, гроші, реалізація? Тоді ці сім тез для вас. Якщо ви їх будете пам'ятати, вірити в них і переосмислювати, то дуже швидко у ваше життя прийдуть кращі події, кращий настрій, кращі відчуття, інші люди. І ось перша теза. Люди хочуть бути кращими і першими. І це нормально. Друге. Перестаньте вішати ярлики на інших людей і взагалі думати про те, що інші про вас подумають. Третє. Якщо у вас поки що немає коштів, включайте мозок. Четверте. Все, що ви маєте на даний момент, це завдяки вашим звичкам. Подивіться, чи вам все пасує те, що у вас є. П'яте. Будь-яка подія у вашому житті нейтральна. Суть з'являється тоді, коли ви на цю подію звертаєте свою увагу і сприймаєте цю подію через призму своїх переконань. Шосте. Будь-яка діяльність – це бізнес. Просто дехто себе продає дешево і погано. І сьоме. Все, що ви зараз маєте, це завдяки вашій точці зору і вашим звичкам. Якщо вам пригодилися ці сім тез і відгукнулися, поставте плюсики в коментарях, напишіть ще свої переконання, які допомагають вам покращити своє життя.